Ось таки красиво украшений вхід в готель. Гарбузи, в корзинах рослинки і зверху підвішені. От, і тут ось петунії. Ось тут у нас красиві пірамідальні туї і красиві квітучі. Ось можжевельники. Тут он посаджені сизі такі листочки. Це ось хризантема. Ще невідомо, якого вона буде кольору. Півники. Весною точно вони цвіли. Можливо, вони такі низькорослі. Ось і це ще можжевельничок. Оцю рослинку я не знаю, що це. А ось цю знаю, спірею. Ось вона. А там є теж ще бузок. Ось такої красивої плакучої форми. Ця рослиночка, і ось ця. Знову ж таки, дуже багато вазочок з квіточками. Петунія. Знову можжевельник. Вже стелиться, але сизий. І ось тут так часто зустрічається ця рослина. Дуже красиві такі листочки. Сиві. Вербена. Троянди. Бачите, на яких підпорочках. Тут ось решіточка. І знову ж так. То, мабуть, плакуча форма дуже похожа на райську чи яблуню, чи е, глід. І далі в нас ось такий красавець, гарний водоспад. Біжить річечка, скульптури, рибка.
І тече водичка аж сюди. Тут жабки живуть, це ковані такі мишики стилізовані. Там скульптура. Знову ж таки, там то жасмін. Це не знаю, що це. Можливо, лох, ето, якась верба. Ось. І знову ж таки. Це жасмін, але мілкоцвітний. Бачите, такий. Ось він такий гарний кущ. Взимку їх прикрашають всякими підсвіточками. І навіть шовковиця. Оце шовковиця. А то плакуча береза. Бачите, як гарно. Лілейники. А це ось така вудочка. Бачите, яка пристосована м'ясорубка. Риба. На гачку. Це вже якісь, е, мабуть, злаки. Сосна. Знову ж таки, хризантемка ось тут. Хризантемочка. Знов корзинка. Тут уже львиний зев, петунії. А з цього боку у нас пірамідальні такі туї. Ось ця рослинка мені дуже сподобалася. Зверніть увагу, аж прямо при землі її гілочки. Плоскі такі, в неї наче голочки. Так. І аквілегія за, засіялась. І ось така вона красива. Але зверніть увагу на шишки, плоди. Ось.
Ось така краса. Ось такі дві туєчки при вході. І далі рухаємо а, лаванда. Вже оціла, її просто постригли. Декілька кущів лаванди. І ось оцю рослинку, мабуть, я не знаю, яка назва. Знову сизе листя і круглі такі шари туй. Тут же у нас знову тут можуть бути лілейники. Ось така трава, хризантемочки. Ось тут теж мені цікава ця рослина, що воно, не знаю, не видно цвіту. І фонтанчик. Риба. Плакуча форма, мабуть, черешня. А це акація. Така шароподібна форма. Шароподібна форма. І ще одна акація поруч. А там уже е, такі багряні листя. Е, здається, це якась або слива така, або а, бояришник. Ну, щось на сливу більше схоже. Вона така, бачите, червоне листя в неї. Ну. І ялина обконіка. Знову ж висаджена в такі контейнери. І тут все вже бересклет, здається. Ось його видно листя. Воно пізнаване таке. Ялина сила, сиза. О, тут їх три ялинки ростуть. Трояндочка між ними. І пішло знову троянди і вже паркан, не паркан, а терасу обвиває виноград. І ось такий плющ. Це плющ.
Так, знову ж таки, ось ця рослинка. І о, так.